Добрий день! В ефірі Гукач новини. Я Стівс. І сьогодні я прийшов у цей найкращому ігра і на наших лего-конструктор Майнкрафт. І всі також барани або це кістках і зомбі. І, він, і вони приходять на нашому будиночок. А також о, оця дівчинка та його чорна, чорна ендавел. А сьогодні було, було ще два на нашому чу, Стіву. І це також скарби. Скарби це такий. Або це наша цукерка, його треба викинути мусор. І, ну що ж, сьогодні День Збройних сил України і День Святого Миколая. І всі також Майнкрафтів Лего. І це наше, бо приходять, бо цей Лего травичку. Ну що ж, таким була програма Гукач новини. До зустрічі! Мене звати Стівс.